Кайфую. Якщо б не кайфувала, то не займалася б цією роботою так. <laughs>
Другий місяць Олена Мусулевська працює у веломайстерні. Відрегулювати гальма, налаштувати трансмісію або передачі, замінити колесо чи підкачати його. Все це може зробити ця дівчина. Сама ж Олена нічого складного і важкого у своїй роботі не бачить.
Для мене не є то проблема от, зняти колеса то і все зробити. <laughs> Грязних рук я не боюся.
Велосипедним спортом Олена займається третій рік. Свій велосипед дівчина до виїзду готувала завжди сама. Якщо в дорозі щось трапляється, то сама і ремонтувала. І з цього все почалося, розказує Олена.
Я катаюся на велосипеді і сама почала ремонтувати собі велосипед. Десь там камеру змінити, почистити трансмісію. І так потихеньку всьому вчилася. І деяким знайомим своїм теж робила ремонт. З дитинства полюбляла десь у гаражі у діда в чомусь ковирятися, <laughs> ну, в залізках якихось. Тому як з дитинства, напевно, то.
Зараз Олена працює з велосипедом Сергія.
Те, що дівчина, нічого в цьому дивного немає. Вона більш прискіпливіше ставиться до деталей та краще виконує, мабуть, якусь роботу, бо дівчата завжди все намагаються зробити краще. Краще зачіску, краще макіяж. Тому і тут, так би мовити, повністю довіряю.
Працює Олена під керівництвом Олександра. Хлопець навчає її тонкощам роботи. Своєю ученицею задоволений. Та найголовніше, говорить Олександр, задоволені клієнти.
Я їй розповідаю, іноді допомагаю. Ну, основну роботу вона робить сама і робить її добре. Я, звісно, перевіряю усе, але вона молодець.
Роботу в веломайстерні Олена поєднує з тренерською діяльністю в спортивній школі. Дівчина навчає дітей та підлітків кульовій стрільбі.
Мене то не лякає, що можуть руки бути грязними або там манікюр. Ну, в мене завжди, якби я сама <laughs> роблю собі манікюр, тому мене це не лякає зовсім. Руки завжди можна відмити. Ну, так би, я не вважаю, що то соромно для дівчини така робота. Навпаки, то показує, що вона сильна і впевнена в собі.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.